Опції живлення та блокування. Відкриваємо меню Пуск та обираємо опцію, яка називається Живлення. Натискаємо на неї та бачимо вспливаюче вікно з кількома варіантами. Перше – завершити роботу, тобто вимкнути наш комп'ютер. Друге – перезавантажити наш комп'ютер. Також тут може бути третій варіант – це режим сну. І так, коли ми обрали перший або другий варіант, вам потрібно буде закрити всі активні вікна та програми, або якщо ви їх не закриєте, Windows спробує закрити їх за вас. Тобто, якщо у вас будуть відкриті та не збережені якісь файли, то вся інформація, яку ви не зберегли у випадку перезавантаження або вимкнення, буде втрачена. Режим сну робить так, щоб коли ви натискаєте на нього, ваш комп'ютер засинає, тобто по суті вимикається, але коли ви захочете включити його наступного разу, усі попередньо відкриті вами програми і вікна будуть все ще відкритими, і ви зможете продовжувати їми користуватися. Це корисна функція, якою можна користуватися, коли вам потрібно ненадовго вимкнути ваш пристрій, а потім швиденько відновити свою роботу.